Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у неймовірну подорож Карпатськими горами, щоб розкрити таємниці одного з найцікавіших міфічних істот – Чугайстер. Чугайстер – лісовий чоловік, лісовий дід. Міфологічна істота Карпатських гір, невідома іншим слов'янським народам. Його уявляли як здоровенного, голого та кудлатого діда у білому балахоні. Іноді він описувався одноногим, проте ніхто і ніщо у світі не могло йому зашкодити. У деяких джерелах його змальовують у вигляді вихру. Люди вважали, що у цієї істоти веселий характер. Також розповідають, що чугайстер полює на небезпечних для людей жіночих духів, мавок та поїдає їх. За більшістю легенд він не загрожує людині, а навпаки любить посидіти біля людського вогнища. Згідно легенди, колись давно чугайстер був звичайним чоловіком. Та якось він сильно зашкодив своєму сусіду, і той прокляв його, щоб він жив у лісі до кінця світу і не був здатний померти. Під силою прокляття чугайстер покинув рідний дім і побрів геть. З тих пір він так і ходить в самотності темними густими лісами та дикими верхівками гір влітку та взимку, та ніхто не здатний йому завдати шкоди ні людина, ні звір. За багато років одяг його зносився, і чугайстер бродить тепер голим. У нього довге волосся та біла борода, тіло його поросло білою або чорною шерстю, так що впізнати у ньому людину дуже важко. Звичайно, цей персонаж уявлявся здоровенним, зростом із сосну від 2 до 7 метрів у висоту. Є примітки, що у нього сині очі, або як у жаби, що він беззубий та шепелявий, що в нього кіхті на ногах або навіть копита. Є легенди, згідно з якими існує тільки одна лісова людина, або що чугайстрами стали 7 братів, або що існують усього 3 або 4 чугайстри. Також цього лісовика могли уявляти як духа другого порядку, який носиться у вигляді сильного вітру або вихру, валячи за собою дерева. Вітер, сильний дощ, грім, град та незвичний рух місяця на небі могли бути свідоцтвом присутності чугайстра. За легендами, лісовий дід створює град. Для цього він заморожує озеро, потім на шматочки перетирає лід і піднімає його вгору, розносячи куди схоче. Вважалося, що волохань завжди живе у лісі, на полях та селищах для нього гірке повітря.
За деякими повір'ями, він має своє господарство, хоча згадки про сім'ю лісового діда не зафіксовані. Проте його шанують дикі звірі, служать йому, наприклад, лисиця та вовк носять чугайстру воду. Розповідали, що він швидко бігає на одній нозі або ще навіть може відірвати ногу та наколоти нею дрів. А спить, згорнувшись клубком, у глухій хащі або у сухому листі біля залишеного людьми вогнища. У останньому випадку чугайстер може являтися у вигляді змієподібної істоти, яка згорнулася біля вогню колесом. Чугайстер допомагає людям в лісі і в горах. За народними повір'ями до людей чугайстер ставиться приязно, розмовляє з ними, гріється біля вогню. Зустрівши в лісі живу душу, чугайстер не чинить їй лиха, тільки чемно запрошує до танцю, граючи на сопілці. Багато рис чугайстра поєднують його з вітром, він може й сам являтися в подобі вітру або вихору. Як вітер, чугайстер може залазити в димар і співати. Танцює він, як вихор, прудко. Танець чугайстра згубний для звичайної людини, він такий швидкий, що взуття не витримує. Проте доброго танцюриста чугайстер може ще й нагородити. Під час танцю чугайстер шепеляво приспівує. «Людже, людже, ми грають, співають, а ми собі такой так, такой так». Саме оця шепелявість і змушує думати, що чугайстер належить до потойбічних істот. Надзвичайно старі, не завжди із зубами, вони можуть не вимовляти всіх звуків. З іншого боку, прихильність чугайстра до людей, його охоронна функція, нищення мавок, свідчить, що він може бути предком, який оберігає лісорубів і літувальників на полонині. В жертву чугайстру приносять кулешу й бануш, знаючи про його беззубість. Часто твердять, що чугайстер на одній нозі. Він, як і баба Яга, може відірвати свою ногу і рубати нею дрова. У лісі чугайстра не слід свистіти й кричати, щоб не прикликати лісового чоловіка. Все це – ознаки представників нижнього світу, одноногість або кульгавість, а також прикликання свистом – їхні ознаки. У селі Бистрець Івано-Франківської області вважали, що чугайстер пасе своїх і людських кіз на полонині Гаджина. Там же вважали, що чугайстер протигує майстрам. В одній легенді до діда Чугайстра прийшла жінка, яка не могла завагітніти, і він допоміг їй, подарувавши двох дочок, але вони не могли одна без одної. Одна не мала рук, а інша без очей, і вони символізували розумову і фізичну роботу. Гуцули вважали, що якщо лісова людина побачить вночі вогонь в колибі, то прямує до неї і кличе «Гой, гой, гой».
Але відповідати йому, як і всім духам, не можна, бо відповідь з'єднує людський світ зі світом духів. Відповілу лісова людина може наслати на нього хворобу або задушити. Лісова людина сама зайде в колибу і перевірить в порядку, чи палиця, якими поправляють вогонь і мішають куліш, чи достатньо води у відрах. Якщо йому все сподобається, то він сяде на пень перед вогнем, кажучи: «Ой, тут зігріюсь», і буде ставити різні питання сплячим людям, наприклад, «Гей, ти спиш?» На них знову ж таки не потрібно відповідати. Якщо ж йому щось не сподобається, то він може почати лякати стадо, бити градом. При відсутності в будинку запасу води чугайстер міг забрати з собою дитину, припускають, що з метою захистити того від можливої пожежі. За іншими уявленнями, чугайстер не любить і навіть зневажає сільських жителів, за винятком тих, хто багато часу проводить в лісах і знає лісові звичаї. В життя інших людей він зазвичай не втручається, але якщо хтось зашкодить йому, то може жорстоко помститися. Згідно низки історій, чугайстер міг становити небезпеку для людини. Вважалося, що не можна кричати і свистіти в лісі, бо можна викликати чугайстра. Сам же він любить кричати в лісі шумом, особливо по ночах і в полудень, але відповідати йому не можна. Лісова людина могла заманити перехожого і змусити блукати лісом. Проти цього нібито допомагало вивертання на собі одягу. В одній історії чугайстер покарав жінку, котра лаяла його у себе вдома. Він відшмагав її лахміттям до сильного страху, який довелося знімати у знахаря. Розповідали, що один чоловік намагався застрелити чугая, але той просто зник. Ви дізналися багато цікавого про цю загадкову лісову істоту, яка тримає свої таємниці в самому серці Карпатських гір. Нехай легенди про чугайстера залишаються живими і далі заворожують нас своєю магією. Якщо у вас є свої теорії чи історії про чугайстера, не соромтеся ділитися ними у коментарях. А поки ми вже готові розгорнути нові сторінки міфології, не забувайте ставити лайк цьому відео, підписатися на канал та натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві розповіді. До нових зустрічей, друзі! І нехай вас завжди оточує загадковий дух пригоди!